Комутаційна апаратура у нас е, призначена для комутації струмів малої величини, забезпечують е, комутації декількох е, наборів і груп контактів. Звісно, по е, графічному позначенню вони можуть бути різні, але обов'язково це буде показано, що є катушка, яка створює магнітне поле. Це в даному випадку показано осердя, на якому намотана катушка змінного проводу, та показані провідники А один, А два. Далі показані групи контактів чотири, два, один, безпосередньо з якими проводиться комутація всіх цих елементів. В нормальному стані катушка не отримує живлення. Звісно, тоді під дією пружини здійснюється розімкнення цього кола, і, звісно, розмикаються електричні контакти між чотири і два. Тому один зараз замкнутий з двійкою, це в нормальний стан, нормально замкнутий. Коли ми подамо живлення до катушки, притягнеться цей якір і перемикання піде один чотири. Ну, і звісно, що з цієї апаратури, як вона працює, ми будемо стискати, спілкуватися ще під час складання електричних схем керування. Вам потрібно розуміти, що будь-яку катушку контакта, реле або контактора, до контактора зараз ми підійдемо ближче, необхідно живити для того, щоб здійснювати комутацію цих елементів. Тому, коли на схемах ви будете обирати графічне позначення, то необхідно буде ще й додавати ще систему живлення, тобто джерело живлення, яке буде підключатися, і тільки після цього буде здійснюватися комутація між контактами. Контактор. Контактори ми в направ рідко. Це функціональна теж комутаційна апаратура, але призначена для комутації силових кіл. Тобто, якщо реле, реле це в нашому випадку більше інформаційні канали, сигнали керування, які оперують там з невеликим рівнем струму, то контактори призначені для комутації саме силових кіл, провідників, тобто все це, що підключає наші електроустановки, наші електричні двигуни до мережі. Принцип дії такий самий, тобто є осердя з обмоткою, завдяки наявності живлення, напруги створюється електромагнітне коло, яке притягує або під дією пружини відштовхує внутрішній якір, тим самим замикає пластини контактів. Позначення контакторів реле майже однакове, тобто є катушка і є група контактів.
Кінцевий вимикач. Кінцевий вимикач – це найбільш класичний ем, датчик кінечно, кінцевого положення. Використовується дуже давно, дуже проста конструкція і ем, принцип дії такий ж, як і для різних механічних розподільників, тобто шляхом натискання на важель в кінцевому положенні, тобто або до чогось ми доїхали, або якщо ви хоч раз застрягали у ліфті, ви розумієте, що є там такі е, кінцеві вимикачі, які контролюють проходження між поверхами, або контролюють кінцеве положення на першому або на останньому поверсі. Тобто, якщо натисли, щось під'їхало, то група контактів перемкнулася. Тобто ми змінили свій стан з нормально відкритого на нормально закритий стан. Звісно, якщо зовнішній вплив вже знято, то тоді контакти міняють свої включення. Так, кінцеві вимикачі за конструкцією можуть бути різними. І дійсно на цьому малюнку ви можете побачити ще одну варіацію комутації між проводниками. А конструктивно вони можуть або бути з кнопковим, або з роликовим, або з, з важільним, який працює на, зли, на злом, або подовженим, або таким пружинним, або стержневим датчиком, який реагує на зміну в, в, по всьому радіусу. Тобто не обов'язково змін, лише натиснути на кнопку. Можливо, наприклад, якщо брати цей стержневий, в будь-яку сторону наклонити цей стержень, і датчик спрацює. Тобто, в залежності від того, в, які, в якому середовищі використовуються датчики, і конструкція може бути різна. Функціонально вони працюють однаково. Чи є питання стосовно ось цих елементів, датчиків, комутаційної апаратури? Можливо, якісь питання ви хотіли б іще уточнити?
Вроде нет.
Добре, тоді розглянемо безпосередньо електропневматичні засоби керування, електропневматичні, електромагнітні розподільники. Так, зараз ще підключу.
Так, постійно хтось підключається, тому приходиться. П Т У шість, у вас е, прямо така активність. Один за одним підключаєтесь. Так. Добре, майже всіх підключив. І так, що ж таке розподільник з електромагнітним керуванням? Схематично розподільник з електромагнітним керуванням позначається таким графічним позначенням. Що в нас є? Те, що нам знайомо. Два стана, два прямокутники. Вихідний стан, коли ми маємо три канали. По каналу один ми дивимося, який це стан, нормально закритий чи нормально відкритий. З цієї картинки бачимо, що це стан, коли одиничка зашунтована, це означає, що стан нормально закритий. Другий стан має свою комбінацію. Бачимо, що повернення в вихідне положення безпосередньо розподільника здійснюється за допомогою пружини. Тобто це все позначення пов'язане лише з розподільником. Звісно, керування є можливість керувати за допомогою електромагнітна, додатковий блочок, та за допомогою зовнішнього важеля. Тобто це передбачається, що ми можемо здійснити керування електромагнітним розподільником за допомогою механічного впливу. Конструктивно це виглядає наступним чином. Так, перша картинка. Ми дивимося, що в поточному стані у нас канал один зашунтовано, а отже, немає перетоку повітря, стислого повітря до інших каналів. Двійка з'єднана з трійкою. Як бачите за штриховкою, що це з'єднання відбувається шляхом подолання шляху ось за цією лінією. Під час дії електромагнітного поля, коли ми підключаємо напругу живлення до цих контактів, тобто подаємо напругу, створюється в осерді магнітне поле, яке підтягує зовнішню частину, так званий якір, як контактора або реле. Це призводить до того, що піднімається ця капсула, ця частина, яка перекривала до цього канал один два. На цій картинці видно, як це здійснилося. Тобто підтягнулася вверх капсула і відкрився канал один два. На позначенні ми бачимо, що одиничка буде з'єднана в робочому стані з двійкою. Трійка буде зашунтована, так як маємо Ущільнювач, що під дією пружини заблокував перехід до каналу три. Після того, коли ми знімемо живлення з цих контактів, під дією пружини, ось ця така здорова, система повернеться в вихідний стан, тобто заблокується канал один і з'єднається канал три і два. Для того, щоб здійснити механічний вплив, тобто цей важіль або а, ручне керування так зване, є безпосередньо а, отвір, позначений а, буквою А, де ви шляхом повороту там викруткою можете підняти, бачите, такий як ексцентрик так званий, підняти цю частину, капсулу. Тим самим ви механічно заблокуєте канал три, а відкриєте один два. Коли це потрібно, ну, на етапі, наприклад, налагодження системи, коли а, все працює в автоматичному режимі, але вам необхідно повернути, наприклад, розподільник в, в проміжний якийсь стан і перевірити, чи спрацьовує а, система, чи не спрацьовує. А якщо є питання стосовно роботи цього розподільника, чекаю на запитання.
Що таке А?
Так, а це такий гвинт з а, спиляною частиною, тобто він не округлий, а має тільки частину. Коли ви його провертаєте на пів оберта, там на дев'яносто градусів, він підіймає капсулу. Тобто, ось бачите, оця частинка, коли її провернути, воно підіймає. Фізично, фізично це а, виглядає а, звичайним гвинтиком.
Зрозуміло.
Зараз я на своїй камері спробую вам показати. Зараз вийду з презентації. А, так, розподільник вам показували. Щас. І ось оцей гвинтик. Ось він. Коли ви його а, провернете, то ви саме а, відкриєте канал один два, і а, система перейде безпосередньо в інший робочий стан. Зрозуміло, що таке А?
Так.
Це позначення, ось воно, тобто ручне керування, є доступ до ручного керування. Отакий блочочок означає, що це електромагнітне керування, тобто в нас є електромагніт, пружина, що ми маємо повернення в вихідний стан за допомогою пружин. три два ми з вами вже розуміємо, що три канали, два стани. Три канали, два стани. Розподільник електромагнітного керування.